Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і з кожним роком я змінююсь. Я дорослішаю, отримую більше інформації, змінюю своє ставлення до світу. А чому ж техніка, котра є складовою, невід'ємною складовою нашого життя, не повинна змінюватися? Навіть коли мова йде про корпоративний сегмент, той, який історично незмінний. Вашій увазі пропоную нового представника бізнес-сегменту – це ноутбук ThinkPad Z тринадцять. Про історію бренду ThinkPad і про те, чому весь П К-світ завдячує саме цій лінійці ноутбуків, я говорити не буду, бо то дуже довго. Давайте поговоримо безпосередньо про цього нового представника бізнес-індустрії. По-перше, він дуже красивий. А це чи не найважливіше сьогодні. Є різні варіанти виконання верхньої кришки, у нас дерев'яна. По-друге, цей ноутбук має достойні екрани. Є два варіанти: I P S-матриця з Full H D плюс роздільною здатністю та OLED з два і вісім ка. Обидва з яскравістю чотириста ніт, розміром в тринадцять і три дюйми та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. I P S-матриця має сто відсотків покриття кольорного простору S R G B, а OLED сто відсотків D C I P три. По-третє, бізнес-ноутбук – це не лише тонкий та легкий, хоча і цього в цьому ноутбуку він не відняти. Вага всього кілограм сто дев'яносто грамів, а товщина менше чотирнадцяти міліметрів. Бізнес-ноутбук – це двадцять чотири на сім виконувати всі поставлені перед ним задачі. За продуктивну складову виконання задач відповідають процесори компанії A M D Pro Ryzen п'ять сімдесят п'ять сорок ю та Ryzen сім сімдесят вісім сорок ю. Це шість вісім ядер, дванадцять шістнадцять потоків. Графіка процесорна сімсот сорок ем та сімсот вісімдесят ем відповідно. Якщо вам або вашій команді потрібні кращі бізнес-рішення для віддаленої або локальної роботи, то ноутбуки на базі процесорів A M D Pro та на базі операційної системи Windows одинадцять Pro є кращим вибором. При розробці процесорної архітектури Zen функції безпеки стали першочерговими та розглядалися як пріоритетні, щоб протистояти найскладнішим атакам нашого часу. Вбудовані в процесори компанії A M D функції безпеки допомагають захищати конфіденційність та цілісність даних. Компанія A M D при розробці нових процесорів дуже тісно співпрацює з лідерами індустрії, такими як Microsoft та Lenovo, для створення кращих рішень в корпоративному сегменті, таких як Device Guard та BitLocker в операційній системі Windows одинадцять Pro. Ну і щоби завершити тему продуктивності, поговоримо про оперативну пам'ять. Тут є три варіанти: шістнадцять, тридцять два або шістдесят чотири гігабайти ел пі ді ді ар п'ять ікс. Всі вони працюють в двохканальному режимі зі швидкістю шість чотириста. По-четверте, звук. Спілкування сьогодні в бізнес-сегменті – це не лише офлайн-зустрічі, це величезна кількість Zoom, Skype, Teams конференцій. І для того, щоб вас класно чули, зет тринадцять оснащений двома мікрофонами з шумодавом і з підтримкою технології Dolby Voice. А для того, щоб ви ідеально чули вашого співрозмовника, Цей лептоп оснащений двома динаміками по два вати з підтримкою технології Dolby Atmos. Голос і звук – то все чудово. А як же картинка? Вбудована Full H D камера з інфрачервоними датчиками для ідеального спілкування. П'ятим пунктом буде автономність. Цей ноутбук має вбудований акумулятор в п'ятдесят одну з половиною ват години, що дає йому близько шістнадцяти робочих годин та близько двадцяти годин перегляду відео на одному заряді. А підтримка технології швидкої зарядки є обов'язковою. До шостого пункту віднесу клавіатуру. ThinkPad Z тринадцять оснащений найкращою клавіатурою за всю історію ноутбукобудівництва. Клавіші повторюють форму подушечок пальців, тачпад блискавично реагує на всі дотики, а для роботи в нестандартних умовах присутній трекпоінт. На завершення трохи фіч та розніми. Так як корпоративний сегмент – це про захист та зручність роботи, ноутбуки ThinkPad Z тринадцять обов'язково проходять сертифікацію M I L S T D вісімсот десять H. А ось цей червоний піптик, по-розумному трекпоінт, отримав додаткове меню налаштувань, котре відкривається подвійним тапом по ньому. Тепер порти. На лівій грані маємо U S B чотири в форм-факторі Type-C. Це сорок гігабіт швидкість передачі даних, Power Delivery три нуль та DisplayPort один чотири. На правій грані всі інші. Аудіорознім, слот під Nano SIM, так, цей ноутбук може мати сім-карту, кнопка живлення та ще один U S B чотири. ThinkPad Z тринадцять – це новий ноутбук, створений для нового бізнесу.
Lenovo, Lenovo.